У затишному селі Мирівка Київської області пропонується до продажу невеликий житловий будинок за помірною ціною, всього за 63 кілометри від Києва. Загальна площа будинку 53 метра квадратних. Це компактна оселя, яка чудово підійде для тих, хто шукає недороге житло в межах зручної транспортної доступності до столиці. Будинок збудований із цегли, накритий шиферним дахом. Має три окремі кімнати, кухню, передпокій і додаткове приміщення, яке нині використовується як кладова, але при потребі його можна переобладнати під санвузол. Усередині все досить просто та акуратно. Меблі присутні, деякі з них можуть стати в нагоді, кімнати світлі з хорошим природним освітленням. При бажанні можна заїжджати та жити й робити поступово ремонт під себе. Опалення автономне, в оселі встановлено два газові конвектори, які дають змогу обігрівати увесь будинок. Комунікації на місці, підведено газ, електрику, працює швидкісний інтернет та телебачення, а для водопостачання використовується власна криниця з якісною чистою водою. Особливої уваги заслуговує земельна ділянка площею 40 соток родючої землі, що дає широкий простір для вирощування овочів, фруктів, садових культур. На задньому краю ділянки є ставочок, де приємно відпочивати, порибалити чи просто прогулятися зранку. У селі є школа, дитячий садок, магазини, аптечний пункт, пошта та парк. Усе в кількох хвилинах пішої ходьби. Має зручне транспортне сполучення. Маршрутки курсують регулярно до Обухова, Кагарлика і Києва. Ціна об'єкта складає 11 тисяч з можливістю обговорити вартість під час перегляду. Більше цікавих пропозицій можете знайти у нашому Telegram-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.